Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду закривати помідорчики. Значить, у мене тут 5 літрів води. Сюди відправляю 20 ложок цукру. Тут виходить у мене 400 грам цукру. 20 ложок, виходить 400 грам. І 5 ложок соли, получається 130 грам. Це все я відправляю. Зараз ставляю на огонь. І 350 мл уксусу. Уксус буду виливати вже, як закипить наш маринад. Поки у нас маринад закипить, приготовлю банки, банки приготовлені, приготовлю помидори. Те, що вкидати у банки, приготовлю. І тоді будемо закладати. І так, поки у нас маринад там закипає, значить, що я роблю? В кожну банку вкидаю десь по 3 зубки часничку. Такі. Ріжу сюди хрін, штук 3-4, ну, найбільше корінчика вкидаю. Отак. Тепер вкидаю пару штук, 3 штуки духмяного перцю, штук 3 гвоздички. Ось так. І вкидаю горошок. Ну, тут штук 5, 6, 7. Отак. Ось так. І це буде в кожну банку. І наповнюю помідорчиками. Більш нічого я не додаю. Не додаю ні цього, ні лаврового листа, не додаю ні цибулі, не додаю нічого. Так мені подобається. І так наповнюю помідорчиками банку. Ще можу кинути ось отаких дрібненьких, ось, для того, щоб заповнити більше простір. Підстукую так і далі наповняю. Ось так. Щоб було. Щоб було. Я бачу, що не це, добавлю ось так, отакими. І вони будуть тут собі. О. Розпихаю, напихаю. О.
Так, все. Ось так. Бутильок наповнила. Де боже? Ну, просторіше, де буде тугіше. Як виходить. О, все. І так кожну банку. І так, маринад у нас закипів. Закипіла водичка, і тепер я відправляю сюди уксус потихеньку, тому що він, як бачите, бурлить. Ось так, все. І тепер буду наливати в банки. Зараз візьму миску, щоб... Так, банку поставила в миску. І тепер буду акуратно наливати у помідори воду. Каструля з водою у мене гріється. Стерилізувати буду 20-25 хвилин. Води наливаю під вінця, більш не наливаю, тому що кипітиме воно трошки ще, вода розшириться і буде воно це. Так що ось так. І так само наливаю й другу банку. Акуратненько так. Можна додати сюди листя із моркви, як є, як нема, можна й без нього. Ось так, бачите, по підвінця налила, щоб порнули помидорчики і все. І накриваю, і відправляю в каструлю. Ну, як простерилізується, стерилізуватимуться, я ж кажу, 20, десь 25 хвилин, літрові 15, а ці десь 20-25. Ось так я стерилізую. І тоді закатаю, покажу. І так, друзі, закрила я помидори, як бачите, ось такі вони стоять уже, я їх закутувала, вони вже вихолонули, холодні. І ось такі вони получилися. Кип'ятила я їх 20 хвилин, так як я й казала. О, і ось так вони получилися. Укутувала в одіяло, стояли вони, та почти двоє суток у мене стояли закутані. Ось так, ось такі помидорчики, бачите, гарненькі.
Красивенькі, їх поменшало, бачите, трошки вони, ну, ось так, ось такі. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.